Доброго дня, мене звуть Ольга. Сьогодні я буду брати інтерв'ю у бойової медикині пані Інни. Інна, скажіть, будь ласка, як довго ви захищаєте нашу країну?
Несу я службу з 21-го року, але з повномасштабної, з 22-го по теперішній час я діючий військовослужбовець бригади ГАРД.
Що вас на це спонукнуло?
Коли ми починали, коли почалась повномасштабна 22-му, тоді, ну, медиків не вистачало. Когось там відправили в більш такі бойові частини хлопців. А ми залишилась я і моя посестра Вікторія. Ну і ще пару медиків. І тоді ми з нею були і прийняли рішення, що ми залишимось, тому що ми медична служба і це наше покликання рятувати життя.
Що вплинуло на ваше рішення?
Хтось повинен робити цю роботу.
Чи можете поділитися найбільш пам'ятними історіями?
Ну, війна то взагалі це страшно, це є різні такі, які викарбовуються в пам'яті, і приємні моменти, так, але є і сумні, це все, але це життя. Ну, от знаєш, як я тобі про мою посестру скажу, з якою ми от, те, що викарбувалось просто, коли був початок війни, нам подарували таке яскраву ковдру, знаєш, така як циганська, з квіточками. І ми на ній спали. От настільки ми цей момент запам'ятали разом. І разом ми почали з нею війну. Потім вже з часом мене перевели в інший підрозділ. Вона залишилась там, але і досі. Ми з нею зізвонюємось, ми з нею списуємось. І оце от то, коли разом, коли пройшли і оце все зберегли, то це круто. Пам'ятні моменти – це коли ти бачиш і зустрічаєшся зі своїми побратимами в іншому місті, коли це теж зберігається, ця дружба. Ми як одна сім'я, одна велика сім'я з різних куточків світу. Ти зустрічаєшся, знайомишся, спілкуєшся, нове коло, і оце все об'єднує. І оці, ну я не знаю, нові друзі, нові знайомства, і ми всі разом.
Які навички або знання ви здобули за час служби і чи вони допомагають вам якось у повсякденному житті?
Ну, робота медика – це взагалі це постійне навчання. Ми проходимо курси, якщо є у нас час, то ми навчаємось постійно, але під кожну, то, чим я займаюся евакуацією, то ці знання ми, ну, як добуваємо з досвідом, підлаштовуємося під кожну ситуацію, тому що, ну, війна змінюється. І Ти ці навички, ну, в основному нам добуваєш, ну, як сказати, в бою. Ось так. А так, да, ми навчаємось, проходимо курси різні. Нещодавно я проходила курси, це фіни приїжджали по тактичній медицині, так? Щось вони чомусь у нас навчаються, чомусь ми у них навчаємось. Ну, тобто отак от, ну, як обмін досвідом, так назвемо.
Як змінилося ваше життя після того, як ви пішли служити?
Дуже кардинально змінилося. Ну, сама я зі Сходу, Донецька область, Краматорськ, то зараз, от куди нам скажуть, ми туди їдемо. Постійного місця нас проживання, у зв'язку з тим, що я з бойової бригади, так, бригади ГАР, то куди нас видвинуть нам наказ, то туди ми і вибуваємо. Різні місця. Тобто це і Донецька область, і Харківська область, можуть бути ротації на західній країні, по-різному.
Як цивільне населення вас підтримує?
Ну, якщо ми знаходимося в зоні, да, бойових дій і нам передають ці пакунки, подарунки, да, то це дуже класно і приємно, коли ти відкриваєш там якийсь дитячий малюночок, або в мене ще з 22-го зберігся оберіг гноміка. І було написано «З Новим роком. Слава Україні!» І досі він зі мною. Такий. І це приємно отримувати. І волонтери допомагають, це різні збори. Тобто там треба якісь засоби для надання допомоги. Волонтери нам допомагають, присилають, тому що з цього всього треба багато. І це приємно, коли ми як єдине ціле всі працюємо на перемогу.
Що ви будете робити після того, як ми переможемо?
Напевно, я візьму, у мене є син, якому Арсеній, 13 років, ну, можна сказати, твій однолітка, і ми дуже з ним мало бачимось, мало проводимо час, ну, у зв'язку з тим, що є у нас відпустка, да, там 15 днів, але що таке, але я не постійно з ним. То я думаю, будемо після війни подорожувати, відпочивати. Чим я буду займатися, поки що я не знаю. Поки в мене є ось ця професія і, ну, як, напевно, так і далі продовжувати займатися медициною.
Куди ви мрієте подорожувати після того, як війна закінчиться?
Ну, я тобі вже казала, сама я зі Сходу. Я дуже мало була в західній країні. Подорожувати по нашій ненькій Україні, тут є багато файних місць, де я ще не була. Я б дуже хотіла їх побачити разом із дитиною. А ще в мене є купа побратимів, до яких з'їздити в гості, побачити їх.
Поки хочу по Україні поїздити.
Яке місто вам найбільше подобається в Україні?
Кожне місце красиве по-своєму. Кожне місце класне в своєму чомусь, там, якимись історичними да, знахідками, або це природа, так як в Карпати з'їздити в гори. Тому план.
Які емоції ви відчуваєте найчастіше?
Є емоції, коли ми втрачаємо, це емоції смутку. Коли ми, да, от в моїй роботі є порятунок життів, коли ми працюємо ми як єдина команда, і коли ти бачиш результат своєї роботи, коли ти довозиш, да, пораненого хлопця, тяжкого пораненого, шляхами евакуації, вони можуть бути різні. Це і час, це і оперативна обстановка в тій ділянці, де ми знаходимося, стоїмо. І коли ти привозиш, ти знаєш, що він живий, да, там є певні поранення, але він живий. Все ти довез, ти передав в руки більш вузькопрофільним спеціалістам, які це стабілізаційний пункт називається. Це вже ланка, де така більш велика бригада працює різних лікарів, анестезіологи, хірурги, травматологи. І він живий. І оце ти, ну я не знаю, це таке переповнює тебе емоціями, що саме, ну, от ти зробив все, що міг, і це чийсь тато, чоловік, брат, син, він повернеться додому, він живий. От оце емоції дуже переповнюють. Ти знаєш, що вау. Так що різні бувають емоції. І радість, і сльози, і смуток. Так, щоб якась одна, ні, це війна. Війна – це страшно завжди. Але коли в тебе є команда, як в мене, да, то ми стараємось жартувати, ми стараємось жити, навіть в тих інколи не самих класних умовах. Тому що основна зброя медика – це вміти не тільки рятувати, а вміти жартувати, вміти посміхатись, жити. Саме сьогодні і саме зараз, і тут.
Як ви боретеся із негативними емоціями?
Десь ти закриваєшся в собі, бувають такі моменти. Тобто це внутрішнє, ну, ти домовляєшся з собою, ти розумієш, що це війна, це життя, життя продовжується, так? Але я стараюся спілкуюся зі своїм сином. Я його прошу, ну, тобто він мені розповідає, як пройшов день, що в нього нового і цікавого. І коли я чую його, То як я перелаштовуюсь на інше, і негативні вони все одно, да, тобто це залишається, але ти розумієш, що ти не просто так робиш цю роботу. Ти робиш її заради сина, заради всіх дітей, які живуть, де немає війни. Від цього стає легше. Але все одно воно є. Це як наше життя. А життя воно одно і воно продовжується.
Як часто ви бачитеся з рідними?
Крайній раз, ну, відпустку. Відпустка нам надається 2 рази на рік по 15 днів. Але бувають такі випадки, коли ми не можемо. Був таке, що я рік часу не була у відпустці. Ну, не то, що мене не відпускали, тому що, ну як, ти розумієш, що в евакуації ти певне таке дзвіно, і якщо ти підеш, то, да, то ця ланка, вона розірветься. Тому що у кожного із нас під час евакуації, під час надання допомоги, да, у кожного є своя робота, яку ти виконуєш. Да, хтось там займається оглядом пораненого, хтось там робить уколи, хтось перев'язку. І це спільна робота. І ми ходимо у відпустку, ми бачимо з сім'ями, це все можливо. Але це не так часто, як в цивільному житті.
Яка була ваша перша реакція, коли ви одягли військову форму?
Ну, такі були змішані почуття. Тому що сама я цивільна і прийшла з цивільного життя, але більш такі позитивні. Це щось нове. Я то взагалі пішла, як в мене все, да, все сталося. У мене подруга військова, і вона мені запропонувала спробувати себе в чомусь новому. І я пішла в армію. А потім мені це сподобалось. Рятувати, лікувати. Це щось нове таке, новий досвід в житті, коли ти вдягаєш форму і це як новий лист життя.
Що для вас означає перемога?
Радість. Це буде сльози, сльози щастя, що ми справді зробили для цієї країни все, і що саме наші діти будуть жити в мирній і вільній країні, де не буде війни.
Що, на вашу думку, потрібно для перемоги?
Єдність, де ми всі працюємо на перемогу.
Які поради ви б дали цивільним людям?
Жити, радіти, І бути єдиними.
Чого вам зараз найбільше не вистачає у житті?
Більше проводити час з рідними. Те, чого не вистачає кожному з нас, хто зараз саме боронить Україну.
Чим ви займались до того, як пішли захищати нашу країну?
Я працювала в аптеці медиком. Якось я приходила на роботу з 8 до 17, якось і цивільні. Нічого складного.
Розкажіть більше про вашого сина. Чим він займається?
Ходить в школу, зараз перейшов вже в 8 клас. Із хобі його це колись він займався спортом, кікбоксингом, але у зв'язку з тим, що нам прийшлося евакуйовуватися в 22-му в Луцьк, я його туди привезла, то він спорт забросив, то зараз його хобі – це велосипеди, друзі, він собі в Луцьку знайшов нових друзів, навчається. Я йому єдине, що сказала, тому що я його привезла в 22-му, а сама через деякий час я вибувала на схід. Я йому єдине, що сказала: радій і живи за нас двох. І по теперішній день він так і робить.
Як ви підтримуєте зв'язок із рідними?
Через телефонну мережу. Тільки так, до їх інших варіантів немає. Повідомлення, дзвінки.
Як ваша сім'я справляється з вашою відсутністю?
Переймаються. А так. Головне, да, це підтримка.
Як ваша родина допомагає вам справлятися зі стресом?
Ми стараємось, багато чого не розповідати. Для того, щоб вони не переймалися, тому що да, вони і так розуміють, де ти знаходишся, да, тобто в зоні бойових дій. І дещо я розповідаю, да, своїм рідним, а дещо ні. Для того, щоб вони не переймалися, не нервували.
Чи є у вас час для відпочинку та спілкування з родиною?
Звісно, є. Звісно, є. Ну, це зранку ти прокидаєшся, ти можеш подзвонити або написати повідомлення. Ну і в течение дня це теж є. Ти можеш дзвонити, якщо є зв'язок, то дзвонимо, спілкуємось. У свій там вільний час, якщо він в любу добу.
Як ви плануєте провести час з родиною після повернення?
Багато гуляти, спілкуватися. У зв'язку з тим, що дитину я 3 роки не бачила, то я постараюсь максимально ось той час, який ми втратили, спілкування з одним одним, якось наверстати.
Хто або що вас найбільше підтримує та мотивує?
Саме більший мотиватор – це родина і та команда, в якої ти працюєш, з якою ти працюєш. Тому що головне – довіра.
В команді це довіра.
Чи заводите ви жарти або традиції у вашій частині?
Ну, от дивись, як ми, да? У нас є колектив, і це, ну як це, ми живемо всі разом. Ми разом готуємо, там вечері, сідаємо за одним столом, вечеряємо. Ну, це таке коло і друзів, це як сім'я. Ми і друзі, рідні, в яких є все. І ми жартуємо, десь чомусь сваримось. Це все присутнє. Я з ними, ну, з 22-го року. І ти настільки до них всіх звикаєш, як єдине ціле.
У вас є медалі або нагороди?
Так, є. У мене є срібний хрест і є медаль за врятоване життя.
Яке у вас звання?
Старший сержант.
Як виглядає ваш день?
Ну, мій день, як у всіх нас, починається з ранкової кави. А потім у нас, ну як нарада, це коли ми всі разом збираємося всією своєю командою. І, ну, то стоять певні задачі, які повинні ми вирішувати, так? Ми це все обговорюємо, або у кожного вони є свої, наш начальник їх розподіляє між нами, і кожен їх виконує.
Як ви тримаєте себе у формі?
Ти носиш броню, це все якась вага, це у нас робота така більш рухлива, напевно, в цьому. А так, щоб конкретно якийсь там спортом я займаюся, то відверто скажу ні. Десь в чомусь ні.
Ви коли-небудь вели танк або іншу техніку?
Ні. Моя робота більше це я працюю з пораненими. А так ні. Танк точно ні. Але хотіла б, напевно, <laughs> спробувати.
Чи буває у вас свято на службі?
Да, свята бувають. І ми святкуємо і дні народження, і всі свята, в принципі, ми збираємось. Якщо ми знаходимось, якщо даже хоч на ротації в Західній Україні, ми стараємось всі збиратися там, святкувати. Але дні народження, Новий рік, це все присутнє.
Як саме ви це святкуєте?
Ну, ми сідаємо за одним столом, ми готуємо страви, ми даруємо подарунки, ми стараємось один одного кожного на день народження те ж саме вітати, як в цивільному житті.
Яке найважливіше завдання ви виконували?
Ну, кожна задача, яка тобі ставиться, вона важлива. Головне її виконати. Неважливо, На ситуацію, на обстановку. Є задача, і ти зобов'язаний її виконати. Такого нема, що я не можу. Вона стоїть і ти виконуєш, незважаючи на страх, незважаючи на багато подій, які можуть на той час відбуватися.
Що найтепліше вам казали діти?
Дякую. Ми вами пишаємось. Обіймашки. Це теж класно так. Обійми. Це те, що гріє.
І що б ви хотіли сказати усім дітям України?
Мріяти. Мріяти, радіти і бути щасливими, незважаючи на якісь певні обставини в житті.
Коли ви пофарбували своє волосся та як це було?
Я була, напевно, 2 місяці назад. Я вирішила, що щось повинно бути яскраве в моєму житті, і я їх зробила рожевими.
Дякую вам за інтерв'ю, за відповіді та за те, що ми мирно спимо. Дякую вам.
Дякую тобі. Дозволь тебе обійняти. Дякую за цю теплу зустріч. Дякую. Тобі дякую. Медичний шеврон. Тримай.
Дякую.
Це імена медика. Вибирай, який тобі більш подобається.
Оцей, напевно.
Оцей?
Так.
Тримай.
Дякую.
Нехай тобі буде пам'ять про нашу зустріч. Мені сподобалось з тобою спілкуватися.